Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Минулого року ми зробили доріжки у нас на дачі, ось за спиною видно, бачите, бортики. Я знімала про це все відео, показувала, як ми робимо доріжки, як ми ставимо бордюри. Але є такий вислів: немає меж досконалості. І хочеться мені ще трішки доробити. Ось тут понизу, там, де переходить бордюр в відмостку бетонну, я хочу, щоб понизу, ось тут, там, де щебінь, також було прикрите рослинками. Зараз переключусь на іншу камеру і покажу більш детально. У мене декілька таких місць на ділянці, які б я хотіла трішки змінити. Ось ці місця, бачите, тут, де заокруглення грядочок іде. Ми для того, щоб вода спокійно відходила з ділянки під час сильних злив, тому що ділянка у мене під нахилом. Там найвища точка в кінці ділянки, і постійно під нахилом іде ось так земля, і внизу ось там найнижча точка. До того ще ось так ідуть нахили. Я думаю, вам це помітно по грядочкам. Бачите, там бордюр практично закопаний в землю, і вже сюди виходить 10-12 сантиметрів. Тобто на ось таку відстань такий нахил іде. А саму грядку ми намагалися робити в горизонті. І для того, щоб водичці було де спокійно проходити, ми залишали ось такі 10 сантиметрів, ніби своєрідні дренажні такі канали, для того, щоб під час сильної зливи вода швидко відходила. І вони працюють, працюють чудово. Останні зливи показали, що не дарма ми так зробили. Але мені хочеться, щоб тут було більш трошки по-іншому, щоб було більш схоже на південні садки. І я хочу підібрати рослинки, які ось тут будуть наростати прямо на бордюри, наростати на відмостку, як коврики. Я вже висіяла цього року з насіння ломикамінь і підсадила. Він ще надзвичайно малесенький. Якщо ви його побачите, ось бачите, ось це паросток ломикаменю. Тут підсадила ломикамінь. Ось тут. Тут трошки більший він. І почекаю. Сподіваюся, що він перезимує і буде гарненько наростати. Це рослини такі посухостійкі, рослини, які ростуть в камінні. І сподіваюся, що їм тут сподобається. І все-таки він розростеться. Ще десь тут. Мені здається, що я підсаджувала, але не бачу паростка, тому що у нас Вірунька, собачка наша, а ось він, бачите, вона любить тут бігати і часто збиває каміння лапами своїми, грається. Подобається їй гасати по ось такому, воно шуршить, і вона отримує задоволення. Тут також, бачите, є паросток.
Так що з цими діляночками, я сподіваюся, що тут з часом розростеться ломикамінь і ось так трошки наповзатиме на бетон. За будинком підсадила чебрець ґрунтопокривний, для того, щоб він нависав. І ось уже частинка нависає, бачите, ось так сюди на щебінь. І мені здається, що буде гарно, коли воно доросте до бетона. Але є ще інші ділянки в садку. Ось, наприклад, ось ця діляночка. Тут я підсадила по передньому плану самшити, а ось тут немає нічого. З часом, звичайно, буде розростатися журавлина, але журавлина по камінню не буде рости. Їй потрібні інші умови. І тому мені хочеться, щоб був більш плавніший перехід. Я ще підкупила декілька рослинок. Я не знаю, як вони на нашій ділянці себе будуть почувати, але хочу спробувати, хочу їх підсадити. Ось тут, наприклад, при вході в арку також хотілося б, щоб ось тут понизу і ось тут була якась рослинність, така ґрунтопокривна. Мені здається, це буде більш цікавіше виглядати, ніж так, як зараз. Хоча і зараз також гарно, мені подобається, але хочеться ще додатково рослинок, тим паче, що вони квітучі. Тож я замовила декілька рослинок ґрунтопокривних, які, по ідеї, повинні рости в таких умовах. І в вигляді експерименту висаджу їх в ось цих місцях, на таких діляночках, і буду спостерігати, сподіваюся, що вони приживуться. Давайте покажу. Посилочку сьогодні я вже забрала. Покажу, що ж я придбала для цих ділянок. Вперше замовляю на цьому сайті. Сайт називається Drevo.in.ua. Ось можете назву прочитати. Тому поки що нічого не можу сказати. Замовила у них саджанці котячої лапки дводомної антенарії 55 гривень. Всі саджанці в горщиках П9. Саджанці мазуса повзучого, дзвіночок, сорт називається Елізабет Олівер, та параніхію подушкоподібною або приноготовник. Всі інші рослинки по 65 гривень. Зараз подивимося, в якому стані рослини прийшли. Мені самі цікаво, я вперше ці рослинки побачу ось так вживу, бачила тільки до цього на картинках їх. І давайте ж розпакуємо. На картинках вони мені дуже сподобалися, тому хочу все-таки спробувати виростити їх в своєму садочку. Місця у мене, звичайно, мало. І такі вже залишилися місця не дуже привабливі для рослин, але спробую. Якщо вийде, то мені здається, що буде дуже цікавий ефект вийде з цими рослинками.
Так, цікаво побачити, в якому стані рослинки, як вони доїхали. Доставка коштувала ще 70 гривень додатково. Ось так запаковані і просто вкладені контейнери в коробочку. Так, тут інструкція з висадки саджанців. Давайте ж подивимося, що тут прийшло. Так, це пароніхія подушкоподібна. Трошки в пакетик замотано. Звичайно, в таку спеку це не дуже добре, що воно в пакетику, тому що могла рослинка запріти. Зараз розмотаю і покажу. Це ось таке довге. Це в нас мазус повзучий. Я думала, чесно кажучи, що в нього пагони коротші. На картинках він такий, здається, невеличкий, з дуже мілким листочком, а вживу, подивіться, це така досить крупна рослинка. Навіть і не знаю, чи підійде він в те місце, де я його планую. Тут котяча лапка, антенарія. І ось в такому стані дзвоник. Щось мені з дзвониками, ну, не щастить завжди. Вже стільки раз я купляю ці дзвіночки, і завжди дзвіночки в найгіршому стані приходять і, зрештою, не приживаються. Ось такий саджанець. Зараз розпакую всі саджанці і покажу, в якому вони стані. Подіставала всі рослинки з пакування і можна більш детальніше їх роздивитися. Це ось пароніхія подушкоподібна в такому стані. Досить непогана, з мілесеньким таким маленьким листочком. Саме така, як я її собі і уявляла. Непоганий саджанець. На дзвіночок Елізабет без сліз просто неможливо дивитися. Хочеться плакати від такої рослинки. Не знаю, приживеться він чи ні. Він з пуп'яночками, бачите, буде цвісти. Це котяча лапка, також дуже гарненька. Саме те, що я уявляла собі, дивлячись на картинку. Такі в неї, бачите, сріблясті листочки. Цікава форма, гарна має бути з неї подушечка.
І мазус. Мазус ось такий довжелезний. Я сподіваюся все-таки, що він вкорінюється, що він не просто ось так з однієї точки росте, тому що мені потрібно, щоб це ковриком заплітало. Зайду в інтернет, почитаю, тому що рослинка для мене нова. Мазус виглядає непогано. І хай спаде трошки спека, тому що у нас жарко. Буду їх висаджувати. Коли висаджу, також покажу, куди висадила. Ще похожу, подумаю, подивлюся і вам тоді розкажу. Вечір наступного дня, поки вчора я висаджувала, ходила, думала, думала, швидко дуже стемніло і вже відео вийшло неякісне. Тому покажу зараз, поки сонечко, поки ще світло, що і де я посадила. Давайте пройдемося по садочку, глянемо. Дзвіночок Елізабет Олівер, або ще кампанула, кажуть на цю рослину, був настільки в такому поганому стані, що я його не ризикнула десь висаджувати кудись в камінці. І знайшла для нього місце ось тут, на нашій гірочці. Тут точно нещастячко ось це ніхто не затопче. І тут він у мене буде завжди перед очима, я вчасно встигну його полити. Виглядає він, звичайно, не дуже, але ось пройшла доба, сьогодні було дуже спекотно, він на сонечку тут висаджений і він не прив'яв. Буду сподіватися, що він приживеться. Хоча надії, звичайно, мало на те, що він перезимує зиму. Котячу лапку і пароніхію подушкоподібну висадила так, як я вам і казала, ось сюди, біля винограду. Ось тут, біля входу вони будуть. Бачите, біленькі – це таблички. На перший час, поки я не запам'ятаю назви, бо вони для мене нові, які рослинки, хай будуть. А потім вже запам'ятаю, тоді можна буде таблички зняти. Тут пароніхія, ось так. І тут котяча лапка. Ось так вона зараз виглядає. Сподіваюся, що вони тут приживуться. Тут сонячно. Як бачите, зараз уже вечір, уже початок на сьому. І сонечко ще досить гарно освітлює цю діляночку. І буде аж до заходу сонця тут гарно освітлена ділянка. Є тут певний затінок, коли виноград розростається в ранішню пору, але з обіду тут уже яскраве сонце. Сподіваюся, що сонечка вистачить. І ще у нас залишився мазус повзучий. Мазус повзучий, так як я вам і казала, ходила, ходила і кращого місця для нього я не знайшла. Вирішила ось тут його посадити. В нього дуже довгі пагони, які повинні вростати в землю і стелитися килимком. І хочу його ось цей куточок невеличкою куртиночкою, щоб він тут ріс.
Посадила в ґрунт, коріння буде прикрите агротканиною, камінчики зверху, а самі корінці висаджені в ґрунт. І поки що ось так розправила пагони, ніби виглядає зараз непогано. Подивимося, якщо приживеться, то це буде дуже добре. Ось такі рослинки я висадила. Зараз, якщо в мене вистачить часу, я трішки, може, підберу в інтернеті, пошукаю картинки із вільним доступом і покажу, як ці рослинки виглядають в природі та на інших ділянках. Тому, кому цікаво, не перемикайте, ще трішки буде відео для релаксу краси. А хто спішить, кому не цікаво, можливо, з тими прощаюся. Дякую вам всім за увагу. Бажаю вам всім всього самого-самого найкращого. Головне, мирного неба над головою якнайшвидше. І до наступних зустрічей на каналі.
Ось так виглядає мазус, якому вже багато років. Він дуже непогано стелиться, як бачите, тут камінням викладені доріжки в основному. І він ось так між камінчиками дуже гарно заплітає площу, територію і під час цвітіння створює суцільний килимок квітковий. Він буває синього, білого, бузкового відтінку. І можна підібрати собі на свій смак і під свої кольори в садочку рослину. Ось тут дуже гарно під камінчиком. Тут мазус висаджений між плитками і створюється ось такий весняний малюнок. Дуже гарно. Коли він відцвітає, це має бути ось таке щільне покриття, такий щільний килимок зелений. Це вже пароніхія. Також вона тут росте на камінні, так вона дивно цвіте, дуже незвичні квіточки. І коли вона розростається великим масивом, то повинна виглядати ось так. Бачите, позаплітала камінці, досить велику площу заплела. Вона буває з сріблястим ось таким листочком пароніхія, а бувають сорти із зеленою формою листя. І ось так щільно-щільно на камінчиках ростуть. Дуже красива рослинка. Хочеться мені, щоб вона також прижилася і у мене на ділянці. Подобається вона мені, гарно виглядає. Ось ще на камінчиках варіант пароніхія почала тільки квітнути тут. А тут пароніхія із таким яскраво-зеленим кольором листя створила килимок на камінцях, також дуже красиво. І це взагалі просто шедевр, велика площа пароніхії на камінні. Це котяча лапка, також дуже гарна рослинка рожевого кольору. У нас ще називають цю рослинку безсмертник.
Або цмин, тільки цмин у нас жовтого кольору на полях, а це ось варіація з рожевим відтінком і більш низькоросла. Саме таку я замовила, ось таку, як зараз на картинці, в мене повинна також бути з рожевою квіточкою. Вона взагалі буває різна, ця котяча лапка, буває більш низькоросла, більш висока, різні відтінки кольорів у неї. Ось тут, наприклад, яскраво-малиновий із білою серединкою, а тут, подивіться, ось така чудова пухнаста якась махрова форма. І всі вони дуже красиві. А тут взагалі біла пухнаста махрова форма з високими цвітоносами і сріблястим листком також гарно виглядає. Коли відцвітає, це ось такий гарний щільний килимок, він також дуже гарно себе відчуває на камінні. І, зрештою, дзвіночок, прекрасний махровий, ось такий ніжний колір має бути у мого дзвіночка, коли він у мене приживеться, якщо приживеться, і буду сподіватися, що так воно і буде. Дуже мені сподобався цей дзвоник і хочу, щоб він ріс у мене на ділянці. Буду спостерігати, по можливості буду знімати відео, показувати, як розвиваються рослинки. І дякую всім за увагу. До побачення!